Відповідь на питання: затримання на кордоні чоловіків при спробі перетину державного кордону з документами щодо непридатності до військової служби. Відповідь роз'яснення з практичних прикладів. І так, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, правил перетину державного кордону, якщо чоловіків визнають непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, тоді такі чоловіки мають право на перетин державного кордону. Які документи надаються під час перетину кордону? Це, безумовно, закордонний паспорт, також тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з відміткою щодо взяття на військовий облік, щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Довідка військово-лікарської комісії, яку також посвідчена факт того, що визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Як правило,